Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас два прилади нічного бачення від Fnirsi, N V S двадцять та N V S сорок. Вони мені надіслали їх вже більше ніж півроку тому, але в мене все не доходили руки для того, щоб показати їх вам. І ось цей момент настав. N V S двадцять – це монокуляр, N V S сорок – щось схоже на бінокль. Їх ні в якому разі не можна використовувати нашим військовим, тому що це не повноцінний тепловізор чи прилад нічного бачення, а всього-навсього тут вбудований інфрачервоний ліхтарик і матриця, яка цей інфрачервоний сигнал вловлює, так би мовити, і підсилює. Тому це побутовий прилад для якогось домашнього спостереження чи, можливо, для охоронців якихось на базах, там де ну, ніяких військових дій немає. Комплектація. N V S двадцять комплектується кабелем зарядки Type-A на Type-C приблизно п'ятдесят сантиметрів довжини, інструкція англійською, московською та китайською мовою і сам прилад нічного бачення. N V S сорок комплектується таким самим кабелем зарядки, інструкцією на трьох мовах і додатково ось таким дуже класним чохлом. Як же мені подобаються прилади, в які виробник подумав, де їх зберігати. Не ось таку картонну коробку, а прям повноцінний класний жорсткий чохол. І N V S двадцять, і N V S сорок живляться від однакових елементів живлення формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер годин. Також вони комплектуються ес ді-картою на тридцять два гігабайти. Зараз я вам її покажу. Така карта є і в N V S двадцять, і в N V S сорок. Ось вона. Ось в цьому окулярі та в N V S двадцять у такому квадратному окулярі приховані інфрачервоні потужні світлодіоди, які підсвічують об'єкти, за якими ми можемо спостерігати на вулиці в темряву. Китайці обладнали обидва пристрої стандартною різьбою під штатив. Ми можемо використовувати якийсь або маленький, або великий, якщо у вас є, для більш стабільного положення і чіткішої картинки. Подивимося, чи допоможе цим дешевим пристроям така функція. Заряджаються вони потужністю три з половиною вати. N V S сорок все керування зосереджено на верхній частині корпусу, а в N V S двадцять воно рознесено на дві частини. Тут у нас зум і потужність підсвітки, а також кнопка, яка вмикає або запис відео, або фотографії. А тут кнопка включення, кнопка меню та кнопка мод. Вмикаються пристрій довготривалим натисканням на кнопку живлення. Завантажується доволі швидко. Короткочасним натисканням на кнопку живлення ми просто вимикаємо екран. В паркінгу максимально темно, так знімає N V S двадцять навіть без інфрачервоної підсвітки. Йому вистачає якихось мілких джерел світла, які дають червоні світлодіоди, які розташовані на лічильниках електроенергії. Тут неозброєним оком абсолютно нічого не видно, прям зовсім. Зараз я перемкнувся на режим з інфрачервоним підсвічуванням. Зараз сфокусуємо картинку і бачимо в кінець паркінга приблизно сорок п'ять-п'ятдесят метрів ролети видно чудово.
Картинка доволі чітка, потрібно трішечки погратися з фокусуванням. Зараз я налаштую фокус і бачимо, що без будь-яких проблем ми можемо розгледіти все доволі чітко і гарно. При цьому ніяких проблем з плавністю картинки, на мою думку, немає. Все доволі гарно видно на п'ятдесят метрів сто відсотків, а взагалі то й більше. Приклад зйомки на N V S сорок. Без інфрачервоної підсвітки він, на відміну від N V S двадцять, не бачить нічого. А от з підсвіткою, на мою думку, знімає краще. Набагато чіткіше і більш деталізовано, так би мовити. Світить прожектор дуже яскраво. В кінець паркінгу, як нагадаю, сорок п'ять п'ятдесят метрів видно також без будь-яких питань, дуже чітко. Ось погрався з фокусуванням, налаштував і бачимо чудову картинку навіть з рук. Вибачте за тряску, але штатив з собою не взяв. Видно чудово, прожектор дуже потужний і, на мою думку, точно на метрів сто п'ятдесят двісті без будь-яких питань цей прибор нічного бачення світити точно буде, і ви розгледите майже все, що вам потрібно. А це приклад зйомки відео на N V S сорок на вулиці. Тут вже не абсолютна темрява, тут де-не-де є ліхтарі, але включивши інфрачервону підсвітку, бачимо, наскільки гарна картинка, чітка і доволі деталізована, все можна прочитати. Навіть вдалечінь, ось будинок, на якому я тестую ліхтарики, також чудово видно. Можете оцінити якість картинки. До висновків П Н Б мені сподобались. В них є як переваги, так і недоліки. Почнемо з старшої моделі і його недоліків. Мені не подобається розташування клавіш, вони начебто і, як так дивитися, то зручно розташовані, до всього можна дотягнутися, але це ж прилад нічного бачення і вночі абсолютно не видно цих позначень. І я часто промахувався між кнопкою виключення і кнопкою плюс, чи, наприклад, ось цією кнопкою і цією. Тому потрібно звикнути, і тоді вже, напевно, цей мінус і нівелюється. І другий мінус: цей прилад значно гірше знімає, ніж ось цей без включеного прожектора. Тобто, коли прожектор виключений, N V S двадцять чудово навіть при найменших джерелах світла, таких як там червоний світлодіод від лічильника світла, його посилює і, ну, дуже круто бачить навіть без прожектора. З N V S сорок чомусь не так. Хоч модель старша, але якась чи тут не така чутлива матриця, чи, можливо, мені попався якийсь бракований екземпляр. Але коли я включаю прожектор на N V S сорок, то картинка чітка, яскрава, Деталізована, тобто все чудово видно. Знову ж таки, величезний плюс N V S сорок – це значно більший екран, на ньому значно краще передивлятись потім і відео, і навіть коли ти відразу дивишся, то набагато зручніше. Тут це буде мінусом, тобто менший екран. І другий мінус, як на мене, дуже важливий. В старшій моделі ви зробили чохол, в молодшій хоча б сумочку ось таку поклали би, це я знайшов, це моя окрема. Нічого не положили, картонна коробка, як його транспортувати, як його зберігати, незрозуміло. Потрібен додатковий чохол обов'язково. У всьому іншому зручний. Звісно, за рахунок розмірів набагато менший дисплей, на ньому не так зручно, як на цьому, але без прожектора він знімає значно-значно краще. І розташування клавіш набагато зручніше, тут ви точно нічого не переплутаєте. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.